Годинник відремонтував. Коли заводите годинник, піднімаєте шишки, то різких рухів не треба. Тепер уже фіксується. Це перше правило. Не різко піднімати шишки. Ще одне застереження. Стрілки назад ніколи не переводить. Вони тут навіть впираються. Їх можна переводити тільки за годинниковою стрілкою. Третє. Годинник повинен тікати рівномірно. Якщо їх отак повернуть боком, вони стають. Даже інколи чуть-чуть повернуть, і вони будуть йти добре. Тепер як настроїть правильно годинник? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. А зараз 7 година. Нам треба оцю праву шишку просто зняти. І тепер, коли ми будемо переводити стрілки, вони тільки клацатимуть, <clears throat> але не будуть кукувати. І виставляємо 9 годин. Щелк, все. І навішуємо шишку назад. І тепер, коли ми будемо переводити, <clears throat> вони будуть правильно кукувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, і тепер залишається прослухати усі пісні аж до 7 часов.
Або є ще один спосіб. <clears throat> Знімаємо шишку чи гірку. Це що з однією рукою не. Знімаємо гірку, виставляємо 7 годин. Щелк. І вішаємо гірку назад. Отут ззаді є віконечко, тобто дверця. І такий ось рычажок. Його як нажать, кукушка буде кукувати. Ось цей рычажок видно на цьому механізмі. Він ось сьо. Тут поки що один тільки голос. Цей рычажок як нажимать, кукушка буде кукувати, не переводячи стрілок. І тут цей рычажок. Зараз не видно. І його треба нажимати скільки раз, поки не буде кукушка 7 раз кукувати. Пів третього. Три. Пів четвертого.
Чотири. Пів п'ятого. П'ять. При цьому права шишка опускається. Пів шостого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тепер пів сьомого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Якщо часи будуть спішить, зеркальце маятника опустить чуть-чуть нижче. Якщо ж будуть відставати, то оце дзеркальце піднять. Чим більше піднімаєте, тим швидше часи йтимуть. Ось вони як клацають. Це вони дуже швидко йдуть. І <clears throat> таким способом ми доб'ємося точності. Підтягувати спокійно. Все, пишіть коментарі. Задавайте питання.